Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних.
Ну і як обіцяла, розпочинаю з приємного та хорошого, так, тому що з'явилися нові дані відпрацювання наших військовослужбовців. Ось ввечері тринадцятого червня Сили оборони України завдали удару по базі відпочинку Лазурна у Приморську Бердянського району Запорізької області. Місцеві ЗМІ повідомляли, що там влаштували собі базу саме кадирівці, зокрема і високопоставлені соратники глави Чечні. І сьогодні військовослужбовець Кирило Сазонов написав е, допис такий, в якому зазначив, що унаслідок влучного ураження бази ворог зазнав втрат у живій силі та техніці. І серед поранених, а то і взагалі двохсотих, це близький до Кадирова депутат Держдуми Р Ф Адам Делімханов. Зараз покажу, як він виглядає. Я впевнена, що ви всі його бачили, всі про нього чули. Вони неодноразово з Кадировим, з Кадировим разом з'являлися на публіці. І от загалом, що ще відомо про те відпрацювання військовослужбовців, це те, що кортеж ось цього Адама Делімханова, якого називають особистим катом голови Чечні, було знищено у Запорізькій області під час спецоперації в глибокому тилу. Разом з ним було знищено ще близько двохсот солдатів тік-ток військ. А, про це також Кирило Сазонов написав, що розвідка працювала по пошуку скупчення ворожої техніки, і таким чином арта зреагувала миттєво, що коли почали приїжджати швидкі допомоги, то там вже не було, в принципі, кого рятувати, що начебто усіх задвохсотили. І за півгодини на те ж місце прилетіло дванадцять бортів. Ем, ну, мабуть, це свідчення того, що там дійсно якась поважна особа таки була. Ну і щоб це все відбулося засекречено. Але стримувати це все, приховувати російські ЗМІ не змогли, ну тому що ця інформація вже поширилася. І тоді вони почали писати про те, що ось цей соратник Кадирова, він просто поранений, що він живий, що з ним все взагалі добре. Вони ось так написали, що депутат Госдумы Адам Делимханов ранен в зоні СВО, об этом сообщает телеканал «Звезда». Потім із заявою вже вийшов і сам Кадиров. От, щоправда, він написав зовсім по-іншому і сказав, що він не може знайти свого брата, як він називає. І тут, насправді, дуже цікаве повідомлення, каже: «Прошу украинскую разведку предоставить информацию о том, по какому именно месту и по каким позициям был нанесен удар, чтобы я все-таки смог найти моего брата. Вознаграждение обещаю щедрое и очень прошу посодействовать». Ну, тут цікаво, <laughs> що він обіцяє нашій розвідці Буданову, можливо, посприяє Не знаю, ліквідації Путіна, або м, варто нагадати, що зробити, аби кадирівці не їхали на війну. Ну, то вже вони, можливо, будуть між собою домовлятися. Але потім, після того, як Кадиров вже зробив свою заяву, що не може знайти свого брата, виступив е, спікер Держдуми Володін і сказав, що начебто він щойно говорив із цим пораненим Адамом, що з ним все добре, що він живий і здоровий, бажає всім здоров'я. Е, і дійсно він почав про це розповідати. Також з'явилося таке повідомлення у ЗМІ. Але потім, після цього, коли вже сам Володін, який, до речі, пригадаєте, коли Жириновський помер, то Володін так само говорив, що він живий, я з ним говорив. Ну, але то таке. І от, зокрема, після того, як уже Володін виступив із заявою, що живий цей соратник Кадирова, а, пішли повідомлення від підрозділу «Ахмат». Вони назвали всю інформацію про Делімханова фейком і сказали, що з ним усе добре. Я пропоную послухати, як це все коментувала сама Скабєєва.
Параллельно приходят срочные новости про состояние Адама Делимханова. Вроде бы только что стало известно, сам Кадыров до него дозвониться не может. Кадры освобождения Мариуполя. Я сам Адам Султанович прямо сейчас на ваших экранах, но вроде бы председатель Госдумы Володин на заседании только что заявил, что говорил с ним лично. Он действительно ранен, но не убит, о чем ранее сообщили сразу несколько телеграм-каналов с Адамом Делимхановым. Все в полном порядке. Как только появится возможность, мы выйдем на прямую связь с Апти Алаудиновым. Он тоже сейчас пытается с Адамом Султановичем связаться. В любом случае, скорейшего выздоровления. Дай бог, все будет хорошо. Очень надеемся, что с ним действительно все в порядке. Большой важный человек, многое сделал для России, для фронта. Стало известно комментарий, можно, наверное, считать его теперь уже официальным, командир спецназа Ахмат Апти Алаудинов. Это все фейк. Адам Султанович живее всех живых. Прямо сейчас он находится в республике. Он приехал к Рамзану Ахматовичу, скажу так, там, где нас нет, нас постоянно убивают, заявил Апти Алаудинов. Ну и слава богу.
Ну, ось почули ми так, що говорить ось цей керівник спецпідрозділу «Ахмат» Апті Алаудінов. І, що цікаво, він зробив заяву, що начебто він живий, що він поговорив із цим е, своїм теж братом. Але тепер він опублікував у своєму телеграм-каналі нове повідомлення. Попрошу подивитися, зараз його вам зачитаю. Что полностью снимаю, снимаю все подразделения, дислоцированные в Марьинском направлении, выезжаю в направление места происшествия с Делихмановым. Поступила команда от Рамзана Ахматовича найти его там любыми путями и вывести его, чтобы это не стоило. Новое вводное для спецназа «Ахмат». Выпол- выполним и этот приказ однозначно. Ну, тобто він щойно сказав, що Делімханов е, в Чечні, що він спілкується з Кадировим, а тепер пише повідомлення, що е, є наказ від самого Кадирова, що треба знаходити, знаходити їхнього так званого брата. Ну, ви розумієте, так, як працює російська інформаційна машина, те, що вони навіть не можуть домовитися, щоб просувати одну версію, і, по суті, таким чином вони ем, палять себе, так, можна і так сказати.